На мітингах справи не розглядаються. Вони розглядаються в суді.
Ну а чому, чому нам треба, от е, наші кадети, замість того, щоб там проходити навчання, вони змушені, із-за того, що вони можуть втратити свою базу, що робітники заводу, яких ми встановили, ми встановили дев'ятнадцятий цех, ми ремонтуємо і виготовляємо там власну техніку, яку відправляємо на схід, вони змушені, замість того, щоб проводити свій навчальний робочий процес, виходити сюди, щоб доказ-, доказати свої права. Тому що Святошинська податкова не бачить наших документів з грудня. Вона нас не, не...
Я ж вам знову кажу, якщо у вас є звер...
Є, ми їх подали в грудні.
Ну, чекайте. У грудні Насіров не працював головою податкової. Був Білоус і була ця історія. Цю сторінку ви перегорнули. Є керівник, так?
Так.
Є сьогоднішня ситуація, яка сталася. Я пропоную, якщо у вас є нові, оновлені, за цей період змінилось дуже багато.
Ну ви ну, згодні, що це неправильно.
Так же, як і борги, які там виріс, я впевнений. Є судові справи, я теж впевнений, бо жодна справа таких великих в Києві підприємств, це не стосується тільки АТЕК. Вона не відбувається просто так. Тому є пропозиція. На сьогоднішній день же є якась атом. Боргу стільки-то, того, стільки-то.
Так.
Заявили, дали цей офіційний лист з вимогою створити робочу або переговорну групу, як хочете це назвати, спірних питань суспільних. Голова прийме рішення, значить, з Києва буде виділена теж людина, з Святошина, сюди, ну кілька людей, які сіли, візьміть.
Ну вони будуть уповноважені, і це дійсно буде не пусті балачки, а там тишком-нишком потім знову АТЕК опиниться там під владою.
Ну, а, а, а чому не буде уповноважений? Да при чому тишком-нишком? Йдеться про те, що перевести...
Ну ви от, ви даєте, ви даєте слово, от своє, як ким ви представились.
Я вам, я вам, я представився як директор департаменту, я вам можу простіше сказати, що впевнений в тому, що за столом переговорів це питання буде врегульовано згідно до чинного законодавства.
Це правильно, якщо, наприклад, там є, от є деякі, да, е, інвестори, ну, люди, які готові погасити борги перед державою заводу АТЕК.
Да.
Є інвестори, наприклад, там донецькі авторитети, які колись за рейдерським захватом віджали територію АТЕКа, розпиляли на метал, позрубали там дерева, повивозили там вагонами метал. І хотіли там, і далі там, ну, якби розкрадали завод, розграбували. І ми, да, добровольці, які там тренуються, які відлаштували дев'ятнадцятий цех, які виготовлюємо цех, які поновили на робочі місця людей, які, які колись там працювали. І от, ну, от з моральної точки зору, ну, мало того, що вони нас не бачили, да, навіть зараз, якщо нас ставити взагалі в рівні умови, тобто донецьких рішали, які там, да, дерибанили, і ми, які відновили дев'ятнадцятий цех, які там тренувальну базу, ми тренува-, тренуємо там як цивільне населення, так і наших кадетів відправили на схід. Враховуючи те, що в країні до сих пір іде війна.
Є закони війни, вони на війні. Це Київ, мирне місто. Ви повинні зрозуміти одну річ.
Ну ви ж теж десь без зброї, ми ж зброї теж, ми ж теж.
Ви повинні зрозуміти тільки одну річ. Якщо там нікого не буде, війна буде тут.
Розумієте?
Ні, я це прекрасно роз...
І ми ж без зброї прийшли.
Слухайте, ми були не перший раз на, на раді, на раді кредиторів.
Ми, це акція.
Я теж я дивився в, в обличчя цих людей. Ці люди просто думають, як заробити гроші. Вони не думають про те, що йде війна і гинуть люди. Тут все добре, тому що наші хлопці там, і тому що там вони віддають своє життя, своє життя за країну. Розумієте? А коли тут проходить так, як і раніше дерибан, коли е, гроші стоять, ну, перед всім, розумієте?
Хлопці, я... Дивіться, я, е, у мене юридична освіта.
Як, як ми відноситися повинні до цього?
Я до цих речей ставлюсь дуже просто. Там, мабуть, якщо це акціонерне товариство, є акціонери. Лише вони мають право між собою з'ясовувати, хто там викуповує кого. Ні я, ні ви, ні він.
У нас повний пакет документів.
Ні, ну я знову вам, я вам знову поясню. Це всі люди, які можуть бути запрошені, спостерігачами ще якимось речами. Ну є розуміння приватної власності. Ви прийдіть це в Америці, скажіть. Люди добрі. Ну прийдіть і скажіть, що ось тут ми прийшли і будемо вирішувати долю там, Макдональдса чи ще якогось підприємства. Ну так не буває. Насіров! Корупціонер! Поддержує. Насіров! Корупціонер! АТЕК військова база! А не російський бізнес! АТЕК військова база! А не російський бізнес! Я запропонував нормальний формат зустрічі.
Уже записали ваші весь формат. І не влаш...
Так я директор цього департаменту, я з самого ранку тут, да?
Не влаштовуйте базар.
Ось, я...
Ви ж не, ви ж не на базарі. Ви ж державний чиновник.
Так при чому ви мене звинувачуєте в якомусь базарі? В чому базар?
Ваші представники прийшли, переписали прізвища.
Ну давайте ще на фені тоді говорити, якщо це базар. Ну, да, ганьба.
Ганьба! Ганьба! Як ви з жінкою спілкуєтесь?
Я спілкуюсь так, і я пропонував сісти за стіл переговорів.
З Насірова ми готові, ми два місяці просимо за нього на прийом.
Значить, ну дайте хоч листівку якусь, я зайду до нього і доповім.
Зараз дамо. Дай листівку видруковану.
Я ранок прошу будь-що.
Неправда.
Папір.
Неправда.
Як неправда?
Неправда.
Я прийшов до вашого керівника.
Неправда.
Про вот это вы, да, говорите? Она или это не она?
Вона.
Ну, такая есть уже, мы видели.
Що тут не зрозуміло? Ми, ми будемо говорити з Насіровим два місяці. Полк Азов просить прийняти представників полку.
Значить, я вам тоді допо... я вам доповідаю, Кабінет міністрів визначив у цій структурі, тут ще й Насірова не було, директора цього департаменту, який є комунікатором з тими людьми, хто приходить з будь-якої протестної акції.
Далі.
Ну, так сталося, що це я, представник Координаційної ради Майдану, тут також. Так сталося. Добре, погано, ну так сталося.
Шано, ша, шановний представник е, Координаційної ради Майдану, е, там, саме тому із державою не виходить діалог, тому що ви себе так поводите.
Я себе так не поводжу.
Отже,
Тільки суд може кваліфікувати мої дії стосовно поведінки.
Давайте тоді зустрінемось в суді. Ми ж ми з вами, ми з вами вже судились, ви суд програли.
А я не предмет спору. Я не предмет спору, я вам нічого не програвав.
Ви, ви Азову суд програли.
Я вам нічого не програвав.
І рішення суду не виконуєте.
Я не знаю, про що ви говорите.
Більше, більше того, ви, напом... ви нам погрожуєте Мукачево. Ви нам погрожуєте ви...
Я особисто вам погрожую Мукачево?
Ви нам погрожуєте податкова викинути нашу техніку з АТЕКу. Ви погрожуєте вигнати тренувальну базу. Ви вчора, не, не, не так давно, як вчора, як вчора, ви
Тобто я особисто, ви стверджуєте, так? Да?
Ну ви ж представник Державної фіскальної служби, чи хто?
вийшли тут як особисто, ви прийшли особ...
Хто це?
Ну,
Ви прийшли, ви прийшли сам як особисто від себе?
Ну назвіть цю людину.
Ні, ви прийшли як директор департаменту.
Ну так я
Ви представляєте державу. Держава погрожує Азову вишвирнути техніку, яка прийшла з боїв. Якщо начальник юридичного управління може собі заявити про те, що він обіцяє нам Мукачево
начальник юридичного управління міста чи Святошина?
Святошинського району.
Святошина. О, вже бачите, ми знайшли, хто є. Значить, є якась посадова особа.
Хто... Послухайте мене, не, ну, не робіть вигляд, що ви не знаєте. З грудня місяця, з грудня місяця ціла Україна знає про проблему АТЕКа.
Ну я не знаю.
Ви зараз намагаєтеся віддати тим, хто розграбував цей завод, хто знищував цей завод. Це тільки в Україні можливо таке. Відда... Держава віддає, держава в особі Д П І віддає завод тим, хто його зруйнував і загнав в борги.
Пряме питання, де Насіров?
Ну я не є керівником Насірова і не, і не є його керівником служби.
ну давайте тоді.
Ви вийшли тоді до людей, скажіть, навіщо?
Я вийшов до людей, вийшов для того, щоб, якщо у вас...
Навіщо? Ви ж хочете сказати, що ви не володієте ситуацією з приводу даного питання, з приводу розграбунку заводу, з приводу того, що хочуть зараз забрати тренувальну базу.
Чекайте. Е, я...
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Насіров! Ідея Азову будується на ідеях братерства. Один за всіх! Насіров! Насіров!
Наша влада у вигляді фіскальної служби, в першу чергу, зараз, не дивлячись на те, що у нас, у волонтерів, є можливість зараз стати санаторами цього заводу, абсолютно законно, хоче передати його тим людям, які його збанкрутували, повністю розграбували, знищили виробництво, викинули працівників на вулицю. І тепер хочуть побудувати там великий оптовий ринок. Ви бачили, з чого починався цей завод. Він відновлюється вашими ж руками. Цехи, бронетехніка, ремонт і відновлення, і фактично будівництво нашої бази, воно робилося вашими руками.
Не тому, що це руки рабів або ще когось, тому що ви добровольці, і не тільки добровольці в тому, щоб захищати країну, а в тому, щоб будувати країну. Ви знаєте, що держава, ви в першу чергу знаєте, що держава жодним чином не причетна до того, де ви живете, як ви тренуєтесь. Ми маємо пріоритетне право для того, щоб отримати цю санацію. Але служба не дає жодних, не просто не дає, вона просто не приймає ці документи. Без всяких пояснень, без кожного, без жодних законів. Вони пустили їх по колу бюрократії, а в цей час пробують е, втиху провести засідання і незаконно повернути завод ка ве ве Груп, яка його збанкрутувала, яка його знищила. Так я думаю, що наше завдання, як українців, добровольців і патріотів, не дати цього зробити. Так? Так є! Слава Україні!